Епопея січового стрілецтва завжди жила у серцях галичан, жила прекрасними піснями. Я пам'ятаю оті весільні марші, які звучали у галицьких селах. Вони були створені на основі, власне, маршових пісень стрілецьких. Хто не пам'ятає сторінки повістей і романів, присвячених стрілецтву. Одним словом, ще раз скажу, та духовна спадщина, яку створили на основі свого військового ратного подвигу стрільці, та духовна спадщина жила у серці галицьких українців. Одним з творців тієї стрілецької епопеї був художник Осип Курилас, чиї твори недавно вперше видані великим альбомом, упорядкованим шанувальником мистецтва і, що цікаво, енергетиком Андрієм Крижанівським. Тепер нарешті широка громадськість має змогу познайомитися із мистецькою спадщиною Осипа Куриласа в усій її повноті, без різних пропусків і замовчувань. На відміну від своїх молодих романтичних стрілецьких побратимів, художників, поетів, композиторів, фотографів, Осип Курилас пішов на фронт уже в зрілому віці, маючи за собою 45 років життя і великий період творчості, де були свої значні творчі досягнення.
Осипу Куриласові, уродженцю містечка Щирець, синові дяка, який і чути не хотів про якесь малярство, все ж пощастило здобути мистецьку освіту в Краківській академії і стати поряд з Іваном Трушем, Олексою Новаківським та іншими одним з провідних митців тогочасної Галичини. Досить швидко визволившись від догматів академізму з його темним, так званим музейним колоритом, Курилас успішно опановує найновіші досягнення європейського малярства, зокрема імпресіоністичну чистоту барв і безпосередність пленеру. Дар вишуканого колориста в творчості Куриласа щасливо поєднувався з талантом майстерного рисувальника, що забезпечувало митцеві успіх і в царині графічного мистецтва, зокрема в ілюструванні різних рукописних окопних стрілецьких часописів з їхнім неповторним гумором, явищем абсолютно невідомим в інших тогочасних арміях, зокрема і в російській, де панував похмурий дух чавунного ура-патріотизму. І це зрозуміло, російських солдатів гнали на фронт імперіалістичні хижацтва царської кліки, а наших стрільців-добровольців вела у бій висока мрія про вільну самостійну Україну. Ось чим пояснюється і той феномен, що вояки легіону українських січових стрільців ввійшли в історію під звуки своїх прекрасних пісень, які стали всенародними.
А ветерани інших тоді воюючих армій поверталися з фронтів під понурим знаком утраченого покоління.
Ей, там на горі січите, ей, малиновий стяг несе, ей, там на горі наше славне товариство, ей, марширує раз, два, три. Ей, там на горі наше славне товариство, ей, марширує раз, два, три. Ей, попереду кошовий, ей, як той орел степовий, ей, як той орел, наше славне товариство, ей, марширує раз, два, три. Ей, як той орел, наше славне товариство, ей, марширує раз, два, три. Ей, а позаду осаул, ей, твердий хлопець, як той мур, ей, твердий хлопець, наше славне товариство, ей, марширує раз, два, три. Ей, твердий хлопець, наше славне товариство, ей, марширує раз, два, три. Ей, повій вітре із степів, ей, дай нам силу козаків, ей, дай нам силу, наше славне товариство, ей, марширує раз, два, три. Ей, дай нам силу, наше славне товариство, ей, марширує раз, два, три. Ей, дай нам силу й відвагу, ей, Україні на славу, ей, Україні, наше славне товариство, ей, марширує раз, два, три.
Ей, Україні, наше славне товариство, ей, марширує, раз, два, три.
Дальший життєвий і творчий шлях Осипа Куриласа свідчить, що він залишився вірним тим високим, волелюбним ідеалам стрілецтва. У 30-ті роки, як художник-патріот, він передає своє вміння студентам художньої школи Олекси Новатівського, а в своїх картинах, по-молодечому свіжих і колористично соковитих, оспівує красу рідної галицької землі, красу її людей, їхні свята, звичаї, обряди. На щастя, при комуністах трагічна доля оминула митця. Він не зазнав ні тюрем, ні Сибіру, як це сталося, наприклад, з іншим стрілецьким художником Іваном Іванцем. У повоєнні роки Курилас навіть продовжує працювати в галузі релігійного малярства, яке теж складає важливу частину його спадщини. Так, у 1947 році він створює величавий образ покрови для церкви у селі Ямполі Пустомитівського району. Його релігійні образи і розписи часом позначені яскравим національним колоритом, зокрема в обрамленні, на чому він знався ще з часів навчання в бурсі, коли опановував різьбу по дереву. Гірша доля судилася його стрілецькій спадщині. Через рік після смерті митця, тобто в 1952 році, з фондів тодішнього музею українського мистецтва буде вилучено і знищено 120 його творів, значну частину яких складали стрілецькі портрети, на взірець чудом уцілілого портрета Сеня Горука та символічного портрета Тараса Шевченка, створеного в грудні 1918 року в Станіславі, тодішній столиці Західноукраїнської Народної Республіки. Як прекрасно сказано у Василя Стефаника, майоріли прапори, шелестіли над ними прапори і гримів спів про Україну. Вони марили Україною, вони гинули за Україну на Матівці, На Лисоні, гинули від тифу, гинули під кулями, під шрапнелями, але вони побували в Києві, вони пройшли парадом по Софійському майдані, вони були близькі до своєї мрії, і вони здійснили отой заповіт Шевченка, який отут створений художником Куриласом, те січовим стрільцем, де на портреті Шевченка, обабіч портрету Шевченка, обабіч постаті поета, намальовані січові стрільці, які йдуть в бій, йдуть в атаку, і над ними витає як заклик «Дивлюся я, аж світає». Ця картина створена в 1918 році, якраз у розпалі боротьби за самостійну Україну. І згодом були такі часи, коли тих стрільців замазували знову, щоб вони не були видні, але вони проступили крізь оті пізніші нашарування, і їх зараз видно знову, видно їхні горді силуети. Так що час невладний над тою епопеєю, яку створили горді хлопці, котрі піднялися на поклик України.